Вітаю, вітаю! І сьогодні у нас унікальна звичайна щука на озері Сент-Круа. Переходимо на локацію Король Зеленої Затоки, повертаємось вліво і біжимо до кінця озера. Стаємо біля цього очерету, робимо закид на п'ятдесят плюс метрів в очерет, там, де постійно всі стоять на лодках. Використовувати я буду спінінг, кренк Ікс-серії три з половиною метри чотири нуль гачок. І опускаємо нашу приманочку всередину товщі води і повільно на другій швидкості робимо протяжку. Окрім цього кренка, тут також добре працюють інші кренки з гачком чотири нуль. Е, можете спробувати і шість нуль, вона також приходить. Ось наша щука і вчепилася. Тут добре йде також коливна блешня чотири нуль. Я пробувала, відео не стала це включати, щоб вони не були занадто довгими. І різні воблери, це волкер, також чотири нуль, кренки чотири нуль. Друга швидкість, проводочка повільна і щука у вас. Отже, мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити мої нові відосики. Всім па-па!